Відьмою була із народження, але про те не знала. Обіймами щирими й ніжними усіх на шляху зустрічала, а часом траплялось, бачила знаки незвичні та дивні, римами чудернацькими говорила з птахами чарівними. Маки гойдались по вітру, килимом лягаючи в ноги. Зорі блискали маревом, немов уклоняючись долі. Так вона жила і не знала, що має велику силу зціляти своєю любов'ю і людям давати крила. Всі, хто образив, пробачила, біль заховавши в марапі, сльози свої збирала і їх розливала на мапі. Там, де краплини падали, йшли шалені дощі, а часом у море крапали, щиняючи бурі лихі. Мала велику силу, та про те зовсім не знала. Своєю любов'ю сильною неправедний світ захищала.